А на що? А, ну ща.
Короче, Артема, короче, ти молодець, ти гарний хлопчик, дай Боже тобі здоров'я, на те- я за тебе свічку поставлю в церкві.
Ой, дякую.
Чуєш? Чуєш, а скільки тобі надо бабок, щоб ти ще закрив ріелторку? О как. Та ні, поки що тільки три людини. Тьомич, Тьомич, скидаємося цей, що султанчик за цей закрив ріелторку. Скидаємося, щоб султан закрив ріелторку.
Чуєш, Султан, Султан? І скільки цей бізнес тобі приносить? В день? Нормально. А за скільки брав? Скільки, скільки б не почув? Нормально. Я б, наверное, продав би, якщо б мені б сказали б два мільярда.
Ну, поняв. А ну, а що щось цікаве щас слити в госку? Є щось? А коли?
Ну, зайди, подивись.
Ага.